З дитячого взуття. Ось такі босоніжечки, коричневі на тоненькій підошві, дуже м'яка тут екошкіра, 23 розмір. Ось такі рожеві на піночці, 23 також розмір. Ось такі дуже класні, тут такі впадинки для ніжки, буде зручно тримати ніжку. І регулюється ось тут розмір, якщо тут під ніжку дитини. Розмір 22. Ось такі кеди без зав'язок. Це в нас розмір шестірочка. Ось такі босоніжечки. Тут дуже м'яка стелечка. Розмір вісьмерочка, також регулюється на ножці. Ось такі крокси для хлопчика, голубенький, 30 розмір. Кросівочки Мікі Маус. Розмір 26. Ось такі в'єтнамочки, тут на резиночці, 23 розмір, також такі самі є і 27, і 22 розмір. Ось такі кросівочки для хлопчика, 20-21 розмір. Ще босоніжечки коричневі, ось такі. Ось такі резинові босоніжки. Класно буде до води. І ще одні босоніжки. Ой, босоніжки, кросівки 26 розмір.